Що якби я сказав вам, що все, чого ми досягли, що кожна велика цивілізація, кожен підйом і падіння на нашій планеті були визначені грошима? Це не просто інструмент обміну, це сила, яка формує нашу історію, нашу політику, наші імперії та наше майбутнє. Усі думають, що гроші – це просто цифри на рахунку або банкноти в гаманці. Але якби я вам сказав, що гроші – це насправді ключ до сили і влади, що вони були тими самими нитками, що тягнуть за собою всі великі події в історії людства, як гроші впливали на розквіт і занепад цивілізацій. Це не лише історія про монети, це історія про те, як фінансова влада змінила світ, в якому ми живемо. Щоб зрозуміти, як гроші формували цивілізації, давайте подивимося на їхнє походження. Гроші не завжди виглядали так, як ми їх знаємо сьогодні. Спочатку вони були лише інструментом для спрощення обміну товарів. Ви даєте мені шматок шкіри, я даю вам зерно. Але з часом гроші стали чимось більшим. Вони стали тим, що ми тепер називаємо фінансовою владою. Це сила, що дозволяє одній людині або групі людей контролювати ресурси інших, впливати на економічні процеси і диктувати правила гри. Початки фінансів, зароджені ще в Месопотамії, давали перший погляд на те, як гроші змінюють не тільки економіку, а й саму структуру суспільства. Ми часто думаємо, що гроші лише об'єднують нас в економічні відносини, але насправді це тільки поверхня. Протягом історії ми бачимо, як фінансова влада, гроші використовувались для маніпулювання політичними системами. У Стародавньому Римі, наприклад, розширення імперії не було тільки результатом військових завоювань. Це було досягнуто завдяки контролю над фінансами. Римські імператори зрозуміли, що фінансова влада не менш важлива за армію. Через контроль над грошима вони могли маніпулювати цінами на зерно, оплатою солдатів, а також будівництвом нових інфраструктур. Вони створювали величезні державні проекти за рахунок позик і боргів, що робило їх владу ще більш сильною. Але в історії існує один момент, коли гроші стають справжнім рушієм змін. Це початок середньовіччя, епоха, коли гроші отримали ще більшу роль у житті суспільств. Відзначимо важливу подію – створення перших великих банків. В середньовіччі з розвитком торгівлі та міжнародних відносин банки стали центрами фінансової влади. Вони надавали кредити великим торговцям і монархам, ставали основними інструментами для здійснення міжнародних фінансових операцій. Але важливо зрозуміти, що банки не тільки допомагали економічному розвитку, вони також забезпечували свою владу, фінансуючи війни, маніпулюючи кредитами і створюючи боргові цикли. Протягом століть банки використовували свої фінансові потужності для того, щоб посилити свою владу. Згадайте період Ренесансу, коли фінансові інститути стали настільки сильними, що могли фінансувати цілі імперії. Однак із цим виникла і небезпека. Банки стали тією силою, яка створювала борги, що ставали основою для контролю над економіками цілих держав. Одним з яскравих прикладів є випадок із банком Медічі в Італії. Цей банк надавав позики королям і імператорам, маючи величезний вплив на політику і економіку Європи. Вони не просто фінансували війни, вони контролювали фінансові потоки, визначаючи, хто буде на вершині влади, а хто залишиться без підтримки. І все ж, при всій владі, яку вони мали, банки не могли уникнути кризи. Як ми бачимо, кожен період фінансової стабільності зазвичай передує кризі. Найбільш помітним прикладом цієї фінансової ігри став великий крах 1929 року. Великі банки, використовуючи свої важелі впливу, створили штучний бум на фондовому ринку. Вони продали величезну кількість акцій, створюючи ілюзію стабільності. І коли ця бульбашка луснула, ми стали свідками не просто економічної катастрофи, а справжнього перерозподілу багатства. Величезні банківські інститути, замість того, щоб зазнати збитків, скористалися моментом і знову зміцнили свою фінансову позицію, купуючи активи за зниженими цінами. Невдовзі після Великої депресії світ почав відновлюватися, але уроки не були засвоєні. Фінансові еліти знову почали зростати, використовуючи цілу низку нових фінансових інструментів, щоб знову підіймати економіку, але тільки на своїх умовах. Золото стало занадто обмеженим для підтримки світової економіки, і у 1971 році США там скасували золотий стандарт. Від цього моменту гроші стали фіатними, їх вартість визначалась тільки довірою до урядів. Це відкрило нові можливості для маніпуляцій. Центральні банки почали друкувати більше грошей, що створювало спалахи інфляції та нові боргові цикли. Золоте століття фінансових маніпуляцій настало в кінці ХХ століття. Багато країн почали жити за рахунок боргів. Уряди та великі корпорації почали поглиблювати свої економічні зв'язки. Водночас багато з них створювали фінансові інструменти, які дозволяли отримувати величезні прибутки за рахунок спекуляцій. Однак для звичайних людей це означало зростання боргів і втрату їхнього соціального статусу. І навіть коли наступали нові кризи, великі фінансові інститути знову знаходили способи не тільки вижити, але й стати ще багатшими. Невдовзі після цього, у 2008 році, ми стали свідками нової фінансової кризи. Той самий механізм повторився. Банки роздали кредити, не думаючи про наслідки, і коли це луснуло, вони отримали величезні державні допомоги. І знову ми побачили, як найзаможніші фінансові інститути стали ще сильнішими, а звичайні люди втратили свої домівки та заощадження. Це стало показовим прикладом того, як гроші не просто змінюють економіку, вони здатні знищувати цілі країни, якщо фінансова система стає занадто потужною для контролю. Ось так гроші змінили цивілізації. Але це ще не все. Сьогодні ми бачимо, як нові фінансові інструменти, такі як криптовалюти, знову відкривають двері для фінансових маніпуляцій, але тепер з ще меншою регуляцією. Це ще одна спроба створити нову форму економічної влади. Технології, які мали зробити систему більш відкритою, насправді дозволяють ще більше зосереджувати фінансову силу в руках кількох еліт. Усе це ставить нас перед серйозним питанням: як гроші і фінансова влада впливають на наше життя сьогодні? Ми живемо в світі, де економічні кризи і нерівність стають все більш очевидними. Глобалізація дозволяє великим фінансовим установам діяти на міжнародному рівні, маючи вплив на економіки країн. А що ми, прості громадяни, можемо з цим зробити? Чи можемо ми змінити систему, яка була побудована на таких же принципах, що і ті, що призвели до падіння великих цивілізацій? З одного боку, ми бачимо величезний розвиток нових технологій і фінансових інструментів. Криптовалюти, блокчейн і цифрові активи здаються новими шляхами до фінансової свободи. Але з іншого боку, ми не можемо забути, що навіть ці нові інструменти можуть бути використані для маніпуляцій. Фінансові еліти вже почали використовувати криптовалюти для спекуляцій, створюючи штучний бум, а потім купуючи активи за зниженими цінами, як це було під час попередніх криз. І навіть попри нові можливості, ми все ще можемо бачити ті самі проблеми – нерівність, зростання боргів і зосередження фінансової влади в руках кількох осіб. Але чому так стається? Як ми потрапляємо в цей цикл, де фінансова система стає все більш непередбачуваною, а ми – лише спостерігачами, які не можуть змінити ситуацію? Чому фінансові кризи не зникають, а навпаки, стають частиною нашого життя? Однією з причин є те, що економічні цикли стали передбачуваними. Як тільки ми бачимо ознаки економічного зростання, ми знаємо, що це, ймовірно, лише тимчасове. Це означає, що в майбутньому на нас чекає черговий спад. Важливо зрозуміти, що кризи – це не випадковість, це частина системи, яка працює на користь великих фінансових інститутів. Вони знають, як маніпулювати ринками, як створювати штучні бульбашки і як заробляти на кризах. Кожен економічний спад дає їм нові можливості для того, щоб зміцнити свої позиції, поглинаючи активи, які втрачають вартість, і знову ставати сильнішими після того, як ринки стабілізуються. Всі ці цикли вже давно стали частиною фінансової гри, яка вигідна лише тим, хто знаходиться на вершині піраміди. Проте важливо пам'ятати, що фінансова система не є нейтральною. Це система, створена для того, щоб підтримувати певну структуру влади. Вона допомагає великим банкам і корпораціям залишатися на вершині, створюючи ще більшу економічну нерівність. Це система, в якій економічні рішення часто приймаються в інтересах меншин, а не на користь більшості. В результаті цього Звичайні люди стають лише жертвами цих маніпуляцій, потрапляючи в боргові пастки, втрачаючи свої домівки і робочі місця. Виходить, що ми, як суспільство, зацікавлені в тому, щоб розірвати цей цикл. Однак, чи можемо ми це зробити? Як ми можемо змінити фінансову систему, яка була побудована так, щоб служити інтересам лише еліт? Ось де важливо почати з підвищення фінансової грамотності. Люди повинні розуміти, як працює ця система, щоб не стати її жертвами. Якщо ми зможемо зрозуміти механізми, які стоять за фінансовими маніпуляціями, ми зможемо почати вимагати реальних змін. Але для цього потрібно почати з того, щоб зрозуміти, як гроші впливають на нашу економіку і на наше життя. Одним із важливих аспектів цієї ситуації є те, що для того, щоб зміни стали можливими, нам потрібна реформа не тільки фінансової системи, але й політичної структури. Уряди повинні почати діяти на користь своїх громадян, а не на користь великих корпорацій і банків. Потрібно розвивати нові механізми контролю, щоб забезпечити прозорість і відповідальність фінансових інститутів. Кожен з нас повинен вимагати, щоб фінансові системи стали більш справедливими і менш схильними до маніпуляцій. Історія грошей і фінансів має багато уроків. Один з них – це те, що зміни можуть бути дуже важкими, але вони завжди можливі. Якщо ми хочемо змінити систему, ми повинні розуміти її механізми, розпізнавати маніпуляції і знати, як боротися з ними. Це вимагає від нас колективних зусиль і готовності діяти. Тільки коли ми почнемо діяти зосереджено і цілеспрямовано, ми зможемо зробити фінансову систему більш справедливою. І навіть сьогодні, на порозі нових змін, ми повинні бути обережними. Якщо ми не будемо обережними, старі фінансові механізми знову можуть повернутися і впливати на нас. Наприклад, криза 2008 року стала серйозним уроком, але чи зрозуміли ми його? Чи ми просто забули про те, що сталося, і почали знову жити в рамках тієї ж фінансової системи? Це питання, на яке ми повинні знайти відповідь, перш ніж знову опинитися в тій самій пастці. Гроші справді змінили цивілізації. Вони визначали політику, влаштовували війни, змінювали хід історії, але тепер ми стоїмо на межі нових змін. І ці зміни залежать від того, чи зможемо ми побудувати нову фінансову систему, яка буде справедливою для всіх, а не лише для еліт. Якщо ми зрозуміємо, як гроші впливають на наше суспільство, ми зможемо змінити майбутнє на краще. І ось три основні висновки, які ми можемо зробити з цієї історії. Перший – гроші і фінансова влада завжди були і залишатимуться рушійною силою цивілізацій. Другий – це не просто інструмент для обміну. Гроші можуть бути використані для маніпуляцій і зміни балансу сил у суспільстві. І третій – ми маємо можливість змінити цю систему, але для цього потрібно розуміти, як вона працює, і активно діяти. Насправді, Якщо ми хочемо змінити фінансову систему, ми повинні почати з себе. Освічене суспільство – це основа для змін. Якщо кожен із нас буде обізнаний, якщо кожен із нас зможе розпізнати маніпуляції і не піддаватися їм, ми зможемо побудувати більш справедливу фінансову систему для всіх. І пам'ятайте, що саме від нас залежить, чи буде ця система служити нам, чи ми будемо служити їй. Зараз, коли ми спостерігаємо за сучасними фінансовими тенденціями, ми бачимо, як старі механізми маніпуляцій знову набирають силу. Нові інновації, такі як криптовалюти і блокчейн, здаються відповіддю на старі фінансові практики, але вони також створюють нові виклики. Часто ці нові технології використовуються найбільшими фінансовими установами для досягнення ще більшого контролю. І хоча ці інструменти можуть обіцяти фінансову свободу і децентралізацію, насправді вони можуть бути використані для того, щоб зміцнити монополії і збільшити нерівність, подібно до того, як гроші завжди були використані для цього в минулому. Згадайте криптовалюти. Спочатку багато хто вважав їх революцією в фінансовій системі, обіцяючи відмову від традиційних банків і централізованих фінансових установ. Але тепер ми бачимо, як великі інвестори і фінансові гіганти почали контролювати цінові ринки. Вони спекулюють на криптовалютах, маніпулюють їхніми цінами і в кінцевому підсумку отримують величезні прибутки. Однак для звичайних людей це означає високий ризик і нестабільність. Це ще один приклад того, як велика фінансова влада знову знаходить спосіб використати нові технології для своєї вигоди. Але чи можемо ми змінити це? Чи можемо ми створити фінансову систему, яка буде служити інтересам більшості, а не лише малому колу еліт? І хоча зміни можуть бути важкими, вони все ж можливі. Для цього нам потрібно почати з підвищення фінансової грамотності серед всіх громадян. Якщо ми будемо обізнані в фінансових питаннях, ми зможемо розпізнати маніпуляції, відмовитись від шахрайських практик і вимагати реальних змін у фінансовій політиці. Одним із можливих шляхів змін є створення більш прозорої і стабільної фінансової системи. Нам потрібно посилити регулювання фінансових установ і знизити вплив великих корпорацій на політику. Також важливо заохочувати розвиток альтернативних фінансових моделей, таких як кооперативи і соціально відповідальні інвестиції, які служать на благо суспільства. Якщо ми зможемо впровадити ці зміни, то можемо створити фінансову систему, яка буде працювати для всіх, а не тільки для найбагатших. Сучасна економіка все ще залишається залежною від фінансових маніпуляцій. Це означає, що ми живемо в системі, де влада зосереджена в руках небагатьох. Як ми бачили протягом історії, фінансові кризи створюються для того, щоб зміцнити цю владу, а не для того, щоб полегшити життя звичайних людей. Тому, щоб змінити ситуацію, нам потрібно зрозуміти, як працює ця система, і почати боротися з її несправедливістю. Для того, щоб бути активними учасниками змін, нам необхідно мати можливість доступу до інформації. Оскільки фінансові ринки і політики працюють за закритими дверима, важливо розвивати освітні програми, які би допомогли людям зрозуміти основи економіки, фінансів і того, як ці системи працюють. Тільки так ми зможемо створити критичну масу людей, готових вимагати реальних змін. І ці зміни можуть початися з малого, з підвищення усвідомленості серед наших громад. Нарешті, ми маємо усвідомити, що боротьба за справедливу фінансову систему не є одноденною справою. Це довгий і складний процес, який вимагає від нас постійної активності і готовності протистояти тим, хто використовує фінанси для маніпуляцій. Тільки коли ми почнемо діяти разом, зможемо змінити те, як гроші впливають на наше життя, на економіку, на політику. Зміни можливі, але вони залежать від кожного з нас. Існують численні приклади з історії, коли зміни, хоч і здавалися неможливими, зрештою відбувались. Однак ці зміни завжди приходили після великих криз і випробувань. Щоб уникнути подальших криз, ми повинні почати діяти вже сьогодні. Ми повинні зрозуміти, як працює фінансова система, і розпочати процес створення нової, більш справедливої та прозорої економічної реальності. Тож, які висновки ми можемо зробити з історії грошей і фінансів? Перше, гроші завжди були і залишаються основною силою, що формує цивілізації. Друге, фінансова влада може бути як рушійною силою прогресу, так і джерелом глибоких нерівностей. І нарешті третє, щоб змінити цю систему, нам потрібно почати з самих себе, навчитися розпізнавати маніпуляції, підтримувати справедливі фінансові практики і вимагати змін у політиці. Ми стоїмо на порозі нової епохи фінансів, де можливості для змін є реальними, але залежатимуть вони від того, як швидко ми усвідомимо свою роль у цьому процесі. Зараз саме час для нас, як суспільства, визначити, що ми хочемо від фінансової системи і як ми будемо працювати над її зміною. Якщо ми почнемо діяти сьогодні, ми зможемо створити світ, в якому фінансові інститути служать інтересам всіх, а не тільки обраних.